Руки, руки догори! Добрий вечір! Ви готові до концерту чи ні? Ви знаєте, я перший раз виступаю, щоб там навколо люди були. Я ще всіма вітаю, ви плескайте мені. Плескайте, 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 більше. Є, файно, фан-клуб прийшов чи не прийшов? Руки, руки, руки догори, догори! Алло, гаразд, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію їдемо, а на хати Ю П К. Дівчата підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Фігура не на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву. Разом! Ау я, ау я, я, я та женщини і я, das ist super піска, Чорне море, океан. Ау я, ау я, я, я та женщини і я, das ist super піска, Чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, о, Ялта, я, я, Ялта, о, Ялта, я, я, Ялта, о, Ялта, я, я, Ялта. Голосно! Є! Шапка крута сила! А я, а я! Моя шапка, поїхали! Ха-ха! Файно, файно! Які малий без зуба! Махай мені! На дискотеці. Прикольна і крута. Ходи, ходи. Ти на руках носила. Знаєш слова чи ні? Старого злого пса співати. Ану, і. А я.
Бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе, по чому Надя губи, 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 а я, а я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе, по чому Надя губи, зуби. На лавочці під клубом, там дівчата бігають і красять свої губи. Я про ті губи що давно вже знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю разом. Ей, хопа, хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Ей, хопа, хопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його, його, що робити? Займатися любов'ю. Його, його, його. Ану ближче, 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 ближче. І. Йо. Помагайте! Моя мама, мама, о, о. Сама, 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 йо. О, всі разом! Моя мама, мама, о, о. Що? Ви знаєте, моя мама дуже любить Франківськ. Я сам же народив. Народив в селі біля Франківська і Львівської області, кордон. Село називається Бортники. І тому я дуже сильно люблю Франківськ. Мамо, то для вас! Дівчата, пищіть, пищіть! Сергій, дай мені мікрофон більше в вухо. Можете тако на місці танцювати трохи. Раз, два, три! Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Помагайте! Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 йо. Ой, Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 сама. Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 моя мама. Ще раз, ще раз. Що? Почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о, тепер ми самі, ану! Їду в місто і в село, а на хвилях радіо. Крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа, махай мені каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о, у мене ці номера. О-о-о, о! Музики менше, тепер старші. О! Ні, діти, не помагайте, нехай вони самі. О! Останній раз дорослі! Руки догори, догори! Далі місяць пили, бушки хвалили, діти як курчата по селі ходили. Пів села Гануся, пів села Маруся, отакий кавалер довго чорнуся. Бушко, принеси Гануську, Бушко, принеси Гануську, Гануську, Бушко, принеси Руки догори, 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 догори! Бочко, принеси Гануську, бочко, принеси Гануську, бочко, принеси Гануську, бочко.
Івано-Франківськ.
З Франківська, а вона звідки?
Так само.
Де вона є?
Четвертий ряд.
Ну та ходи до мене! Свій! Оксана і Артем!
Як то кажуть, я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Заєчка, кохана дівчинка моя, будь ласка. Виходь до мене, зайка. Будь ласка. Я дуже-дуже сильно.
Я співаю, ви танцюйте! Перший куплет! Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. В тому житті має бути все щиро і правдиво. Він написав і не вірив до кінця, що щось стало, але кольцо взяв. Давайте ще раз і ще раз оплески для наших молодят. Ну і по традиції. Я то робив всюди. І після вчора в Харкові так само. І там дуже то сильно кричали. За молодят і всі разом. I love. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілює пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілює пара молода. Гірка! Я тебе кохам, поїхали! Руки догори і... Чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Юля! Бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Руки, руки догори, догори, догори! Чуєш? Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you, I love you, I love you. Wow. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, я тебе кохаю, що? А чуєш? Я тебе кохам, I love. Здорово, пацани. Заспіваєш останнє слово. I love. Я тебе кохам. Я тебе кохаю. А чуєш? Я тебе кохам. I love you, I love you, I love you. Oh, я тебе кохам, I love you. Я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you. Давай до кінця. I love. Діма, так що таке? Ти хочеш, щоб, щоб я вже дитину мав, чи що? Ха-ха! Руки догори, пісня ха-ха-ха! Руки, руки! Заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх, от іменно за то Я люблю всіх чоловіків. На вулиці жара, по носі тече, музику мала, пивко мені несе. Просвітлюєшся все, так чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чоловіків. Разом! Ха-ха-ха, дівчинка мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха, без дівчинка мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, без дівчинка мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Короче, ті сусіди, реальні багачі, ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, друга стала пані, стається. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Підори! Хочу, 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 хочу ту малу. Дівчата!
Я хочу, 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 хочу ту малу. Плескайте мені! Косі дивлю, я вже всіх пізнаю, вже всіх на пам'ять майже знаю. Я, я, чуєш, хочу я. Das ist gut, das ist gut. Чуєш, хочу я, що я, що я. Поїхали, танцюємо! Я про любов глибоку, німецький фільм дивився, реально еротичний, про мене сон приснився. Мені дешевко тіло, тих лебедих я воль, а я відповідав, любовних слів пароль. Руки догори, догори, догори! Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, чуєш, хочу я. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, чуєш, хочу я. Але найбільше я вам скажу, в серці моїм і Західна Україна, бо я і сам звідси. І буду співати тільки на українській мові. Хочу зараз звернутися до всіх дітей. Діти, увага! Увага! Тихо, не грайте. Діти. Зараз буде починатися навчальний рік, треба гарно вчитися, на гарні оцінки. А як ви хотіли? А з математики мав три. І знаєте, що уроки прогулював і ходив на рибу. А тато його злапав раз, пішов теж на рибу. А там тато сидів. <laughs> Діти, щоб ви мені всі слухали, тата, слухайте маму, бабу, діда. Бабо і дідо мають внукам давати гроші на морозиво. Чули мене чи ні? То не діти мали казати та, а баби і діди. А мені, а мені, а мені повезло. О-о-о! Я щасливий, бо мені, мені повезло. Руки догори, догори! Давайте ще раз. Всі! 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 Стоп! Стоп, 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 а тепер Ле! Ле! Ле!
Стоп, стоп, стоп! Ю! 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 Стоп, тепер тишина. І ще раз, і ще раз дякую, люди, що ви прийшли до мене на концерт. До побачення! Па-па! Зараз я прийду, секунду, секунду, секундочку, секундочку. Секундочку, секунду, секунду.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до купора побівак, он почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, не дивіться номера, помахай мені па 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 па. Помахай мені па па. Помахай мені, папа. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, ранок вечір. Помахай мені, папа.